Письменниця Аліна Акуленко знову написала гарний текст. Послухайте. Одна жінка отримала німецькі гроші. Практично дівчинкою колись в Другу світову її вивезли на роботу в Німеччину, а на старість вона отримала дойче марки. Звали жінку Катя. Віку Катя доживала самотиною в похиленій хаті на краю села, тож дойчмарки були як знахідка. Вона хвалилася своєю новиною зранку в сільмазі, радісно купуючи замаслену халву. А наступного ранку Катю знайшли в хаті на підлозі з проломленою головою. Дойчмарки не знайшли. На поминках люди мудро казали: от коли б Катя тримала язика за зубами, то ще б пожила. От коли б їй хата та не так на відшибі стояла, то ще би пожила Катя. От коли би не подавалася Катя на ті кляті марки, то ще би пожила. І ніхто не вбачав причини нещастя в злодії і вбивці. В усьому якось виявилася винною сама Катя. Згадуємо цю історію щоразу, як захочеться когось повчити, що треба було в тривогу піти у сховище, чи не піти, виїхати у війну з України, чи лишитися, тікати, чи захищатися. Ми би не носили в собі стільки болю, злості, внутрішньої агресії і втоми, якби злодій і вбивця не вирішив, що йому потрібні наші землі і наші життя. Ми часто бачимо розрізнені деталі, а варто бачити ціле. Бо тільки так можна побачити, що ворог наш великий, один на всіх. І йому цікаво, щоби ми його не бачили, захопившись з'ясуванням стосунків між собою. Хитрий ворог ніколи не винний, але при тому він не перестає бути ворогом і причиною трагедії, якої могло би просто не бути, якби не він. Він винен. Решта – деталі.